Доброго вечора всім, друзі! Сьогодні у нас такий дуже тихий і спокійний вечір. Вийшла трішки прогулятися по саду, по двору, відпочити. Там у нас мисочки, котики харчуються. Тут у нас стільчики для відпочинку. Ось тут посадила бругмансію, здається, правильно вимовляю, а понизу лобелію. Бругмансія вже прийнялася. Спочатку була так не дуже, відпадали листочки. Ось це бачу, що вже новенькі молоденькі листочки відростають. Вже є молоденькі бруночки, і ось там, і також зверху. Бругмансії в мене ніколи раніше не було. Це перший мій такий досвід. Але бачила в знайомих, в друзів. Дуже подобається мені ця рослина. Це бругмансія деревовидна. Сподіваюсь, вона мене не розчарує. Єдине, що не знаю, чи буде вона квітнути цього року, чи дочекаюсь, можливо, вже на наступний рік. Але, в принципі, цілком можливо. У мене, як завжди, собаки на фоні, тому що мій собака Річ, він такий у нас любить погавкати. І по сторонам сусідів теж собаки, і вони починають перекличку. Хтось один заводиться і поїхали далі. Ось вже вмикаються ліхтарики. Зараз на цей час, коли я знімаю відео, уже 20:30. Не знаю, чи чути вам, як квакають жаби із річки, але я це дуже чудово чую. Цей ліхтарик ще не увімкнувся. Підкладки вже чорні. І це не думайте, це не тому, що ми там десь грязними жопами на них сідаємо. Це тому, що у мене тут люблять спати котики, а підкладки на ніч ми не забираємо, вони тут у нас цілими сутками. Ну, хіба якщо дощ, то забираємо. І коти тут зранку після роси грязними лапами вилазять, відпочивають і вже грязні. Так. <clears throat> Ось тут мама зробила, так трішки окультурила, перекопала і огородила камінням. Звичайним просто камінням. Хто дивився мої попередні відео, той бачив, що тут просто були посаджені деякі рослинки, але не було перекопано, була травичка. Ось нарешті руки дійшли, і моя мамуся це зробила. Також я сюди вчора попідсаджувала маргаритки. <clears throat> Думаю, поки воно тут все розростеться, то їм тісненько тут всім не буде. А уже пізніше, коли рослинки порозростаються, будемо їх розсаджувати. Юка в мене підв'язана, тому що щось <clears throat> їй тяжкувато тримати своє листя, тому підв'язали її. Ось тут ще один кущик юки.
Цей зайчик, як мені й радили посадити якийсь сукулент, ну, я посадила просто ось такий звичайний кактус. Пропонували молодило, думаю, воно б сюди дійсно підійшло б ідеально і гарно, але поки що в мене його, в принципі, тут немає, воно у нас росте тільки на цвинтарі. З цвинтарю нести додому <laughs> якось не комільфо. Якщо натраплю десь на ринку, то, думаю, придбаю і посаджу, бо я бачу, що і кактус тут не дуже себе комфортно почуває. Все-таки йому тут теж, мабуть, мало місця. Ну, така просто тут невеличка риночка, це з старої чашки зроблено, тому так, мало-мало місця. І волога дуже швидко випаровується. Наша качелька також винесла плед, вже, мабуть, третій чи четвертий день його звідси не забираю. Погода гарна, дощів зараз немає. Прекрасно. Люблю по вечорам, після роботи, або просто у якийсь тихий класний вечір вийти, посидіти тут, попити якоїсь кави, чаю чи чогось іншого смачненького. Дуже класно, атмосферно. Давно ми мріяли про таку качель і про таку зону відпочинку. І ось нарешті зробили. Все робилося своїми руками. Да, не професійно, да, є якісь нюанси, але ми з мамою задоволені. Ось тут поставили ось таку корзинку. Стара була така плетена корзина. Вирішили її додати сюди. Думаю, буде гарно все разом дивитися. Єдине, що ось це петунії, які я вирощувала з насіння, вони такі, ну, слабенькі. В цей час, вже травень місяць, на базарі я бачила, петунії продають уже повністю цвітучі. Було б простіше, мабуть, просто по 20 чи по 15 гривень купити і посадити, але я вирішила цього року сама виростити з насіння. Ну, побачимо, що з цього буде. Звісно, що якщо вони і зацвітуть, то зацвітуть значно пізніше, не в травні точно і не факт, чи в червні, але зато це будуть мої петунії, вирощені з насіння. Також, поки там вони розростуться, посадила сюди маргаритку. Ось цвітущі. Отут скоро зацвіте, а ось це просто виявилося, я випадково перерубала і без корінчика його забрала. Впихнула в землю з надією, що воно вкоріниться. Звісно, що це не так, маргаритки не мають такої властивості. Ну, але я вирішила дати шанс.
Ось тут у нас гортензія. За порадами в коментарях обклала її сосновим опадом, гілочками, щоб воно давало такий кисловатий ґрунт. І також періодично поливаю мою гортензію злегка кисловатим розчином води. Тобто в воду додаю лимонну кислоту. Ну, зовсім трішки підкислюю. Вона вже трішки підросла. Правда, нещодавно у нас на днях 28 квітня був мороз і трішки листочки підмерзли. Але ось там з іншого боку є молоденький один, і ось там ще, його не видно, ще один молоденький пагінчик. А ось тут поряд посадила папороть. Дуже давно хотіла собі папоротник вдома. Якось раніше садили, він у нас не приживався, а це мені подарували декілька корінців. Два я посадила в себе, а один подарувала тьоті. Спочатку теж почував себе не дуже добре, деякі листочки прям обсохли, а решта ніби стоять. Вже декілька днів, як я його посадила, буду спостерігати. Кажуть, що він розростається дуже швидко і дуже пишно. Ну, в такому випадку будемо потім його розсаджувати, бо тут йому, в принципі, немає місця, щоб десь розростатися. А ось тут в нас, чесно кажучи, я багато назв рослин, які тут у нас ростуть, навіть не знаю. Ось навіть не пам'ятаю, що це, і чесно не пам'ятаю, як воно цвіте. Ці квіти садила моя мама, вона більш вже в них орієнтується. У нас так хто садив, той пам'ятає, як що іде. Ось тут в пляшках посаджені троянди. Відкриємо, бо вони вже не прикопані, ми їх на день відкриваємо. З трояндами у нас теж не дуже. Чомусь вони в нас не сильно прям приживаються. Ми постійно намагаємося їх розмножити із коріння, і іншими способами, так, із домашніх квітів, із куплених. Ну, з куплених там шансів мало зазвичай. Мало які все-таки приживаються. Але ми пробуємо. Пробуємо, постійно пробуємо. Тому, можливо, на цей раз вийде. Оце, це, здається, теж не знаю, що це за рослина, не пам'ятаю. Ось це хоста, яку я купувала. Це в нас тут трішки курочки погреблися, вийшли із своєї території і вигребли ось так квітку. Тут перегребли трішки.
Ось там у нас бересклет. Пізніше йому придамо форму, поки нехай розростається. І ось це, не знаю, не пам'ятаю, як називається ця рослина. Вона росте ось таким кущиком і цвіте такими ніби дзвониками різнокольоровими. У нас є таких два великих кущі. Ось один, ось інший. Здається, вони того року цвіли один таким фіолетовим, а інший розовим. І вже, в принципі, понасівалося багатенько ось. Є, також ми розсівали на іншому нашому квітнику. І ось тут є. Тому вже нам наступний рік розростеться геть пишно. Мені просто подобається навіть сам кущик, сама зелень без цвітіння. Ну, він так гарно сформований, кругленький, зелененький, така цікава форма в листочків. Симпатично. Ось ще один ліхтарик увімкнувся. Вже темніє, потихеньку вмикаються ліхтарики. Ще одна хоста, це трішки більша посаджена. І ось тут у нас є кніфофія. Дуже хочу розвести цю рослину. Наскільки бачила крутих відео з нею, наскільки бачила круті фотографії, вона так класно квітне. Я посадила її, посіяла з насіння лише того року. Вона зійшла буквально ось в цьому місці один кущик, який зараз вже розрісся, як ви можете бачити, там є молоденькі корінчики. І в іншому саду, така там зовсім вона маленька. На зиму ми її укривали, тому що вона боїться холодів, боїться морозів. І на весну це вже відкрили, повідрізали трішки листя, все одно примерзло, десь присохло, і вона потихеньку оживає. Дуже хочу її розвести, вона дуже класно цвіте. Зараз, якщо вийде, знайду фотографію і прикріплю, щоб ви могли побачити. Ну і хто, в принципі, знає таку рослину, як кніфофію, той знає, як вона росте, як вона квітне і наскільки вона класна. Вже чекаю літа, коли все розростеться. У нас, коли тут розростається ця клумбочка, вона вся така насичена, кольорова, там зелена, там щось квітне, там уже переквітло, і дуже класно. Зараз ще поки все одно не настільки розрослося все. І тут у нас бесідка, там заплете виноград з двох боків, а з цієї сторони посіяла іпомею, яка також поплететься по цій стіні. І тут ще в нас також невеличкі квітнички. В ящичку посаджена матіола, чорнобривці.
Заходжу ближче, щоб вам ще тут показати такий швиденький огляд. Ось тут у мене вже зійшла матіола, така дрібненька. А ось тут посадила низькорослі чорнобривці. Теж посходили, відразу сіяла все на вулицю, в ґрунт, ніде там не пророщувала. Ось тут у нас тюльпанчики, і нарциски, і півники, і хризантема. І тут ще корінчик посадила папороті, просто тут такий був слабенький корінчик. Ось ще у нас квітнуть жовті нарциси, вже скоро тюльпанчики зацвітуть. А тут там ще трішки деякої розсади квітів, яка, м'яко кажучи, не дуже себе гарно почуває, але ми їй дали другий шанс на вулиці. Ну що ж, дякую вам за огляд. Пішла я посиджу на качелі, покачаюсь, повідпочиваю. Вже он ліхтарики повним ходом вмикаються. Вам всім гарного вечора. Хто дивиться це відео вдень чи зранку, то гарного дня. Будьте здорові і всім нам миру якнайшвидше.